Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. З вами Заріна Ісабекова, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що ми є найбільшими ворогами нашій шкірі. Перше, ми постійно чіпаємо руками своє обличчя протягом дня. Це категорично не можна робити. Друге, користуємося неякісною косметикою та ще й не змиваємо її ввечері. Якщо навіть ви прийшли дуже втомленими, в якому б стані ви не були в цей день, обов'язково змивайте свою косметику. І змивати її треба міцелярною водою або гідрофільною олією. І що важливо, міцелярну воду, так само як гідрофільну олію, треба ще змити. Наступна помилка, яку ми всі колись допускали, це використання абразивних скрабів, особливо скрабу «Чиста лінія» з абрикосової кісточки. Зізнавайтесь, був у вас такий? В мене так.
Який жах.
По-перше, скраби не можна використовувати всім. Є більш делікатна ексфоліація, наприклад, ензими. По-друге, скраби повинні бути ненатуральними, тобто вони повинні мати рівні частинки. Важливо підбирати скраб, якщо він вам все ж таки потрібен, з вашим косметологом. Йдемо далі у аптеку. Всі ми колись були підлітками, і кожний намагався вилікувати собі акне самостійно. Що ми всі використовували? Це саліцилова кислота, настоянка календули, та одна моя подруга використовувала навіть йод.
Nice.
Акне вона, звичайно, собі на той момент не вилікувала, їй вилікувала його потім я. Так робити точно не треба. Ще, згадуючи своє дитинство, дуже популярним був засіб Зинерит. Це така жовтенька бовтанка з антибіотиком, яка давала ефект на декілька тижнів, але ніяк не лікувала саму проблему. І ще один треш-засіб – це дігтярне мило.
Це мерзость.
Порада про те, що помий обличчя дігтярним милом і в тебе пройдуть всі висипання, не є корисною. Насправді, мити обличчя милом точно не потрібно, бо в мила лужний пе аш і ви зробите тільки гірше своїй шкірі. І тепер переходимо до улюблених порад з нашого тіктоку. Подивимось, що ж тут цікавого. Мені боляче на це дивитися. Що можу сказати? Не треба робити салат на своєму обличчі, і продукти все ж таки краще їсти. Наприклад, вона використовувала сіль та каву як скраб. Це саме те, про що ми з вами сьогодні говорили. Скоріш за все, вона це зробила заради хайпу, тож давайте не будемо слідувати її рекомендаціям. Роблячи підсумки, хочу сказати, що не треба наносити на обличчя незрозумілі речовини, не треба експериментувати зі своєю шкірою. Якщо ви хочете правильно доглядати за шкірою обличчя, приходьте на наш курс базової косметології.